Жила собі дівчинка, і, ну, така з бідної сім'ї, або не дуже багато, і всього їй хотілося, і нічого їй там сильно не давалося. І вона звикла працювати. Ну, що вона не просто працює, вона прям їбошить. От. І вона розуміє, що соціум її за це починає хвалити. Вона така: клас, я фігачу, не те, що ці мої ледацюги, содержанки. От, і вона сама собі на все заробила. На, на, на платтячко собі заробила, на, на пуховичок собі заробила, на машинку свою невеличку, Део Матізік, але теж заробила. Потім на кращу, кращу. От вона вже й квартирку собі купила. І сидить вона оці дві години з життя, бо весь інший час вона фігачить і єбошить, от, або спить. А, і вона така дивиться і думає, а що, що не так? Чому це я вранці встаю в зал, їду, єбошу, на роботі фігачу, після роботи ще португальську вчу разом з іспанською, та незрозуміло нафіга і чи є взагалі така мова. От. І думаю про китайську. А коли якось... Де життя? Де? Ну, типу, і якось наче все нормально, все є. І, і в неї така позиція, що краще сумувати з бокалом дорогого вина чи келихом віскаря, ну, за нормальну ціну і в своїй квартирі, а не в тій, яку знімаєш. Але чого ж воно так якось щось не туди? От, бо чому якісь хлопаки навколо з'являються, ну, якісь такі слабенькі, слабенькі, не, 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 не такі цікаві, сильні, а сильні, якось вона починає з ними рубитися і конкурувати зразу ж. А вони такі, нафіг мені таке треба, і валять. І виходить, що теж слабак. От. І ось ця дівчинка, ну, отак от і живе собі.